Думаю, всі знають або як мінімум чули такий термін, як чорне розведення. Це коли породистих собак все життя тримають в клітках саме для розмноження, щоб продавати цих цуциків. Собаки живуть в жахливих умовах, собаки в жахливій фізичній формі, іноді їх рятують, іноді вони так проживають все своє життя, і всі кажуть, чорне розведення – це дуже погано. Але скажіть мені чесно, чи ви не підтримали це саме чорне розведення? Коли ви купуєте собачку на базарі, з рук, в інтернеті, не в офіційному розпліднику, можливо, не кажу, що сто відсотків, але можливо, ви підтримуєте це саме чорне розведення. Коли ви берете собаку з офіційного розплідника, не кажу, що там собаки у всіх розплідниках живуть в палацах, але для того, щоб отримати виставкову оцінку, собака має бути в класній фізичній формі, інакше цього собаку не можна пускати в розведення. Тому мінімізація ризику має місце бути. Тому я вас благаю, коли ви хочете взяти собаку, або купуйте в офіційному розпліднику, або, будь ласка, візьміть в притулку, там собаки нічим не гірші. Але я вас благаю, навіть не ризикуйте тим, щоб підтримати це саме чорне розведення.